Так, доброго всім вечора. Сьогодні будемо пробувати фрезерувати вже метал на нашому станочку. Станочок 6011F3. Написана простенька така отоправляча програма. Зараз я вам її покажу. Буквально тут 10 кадрів. Коротко, якщо пробігтися по програмі, то перший, перший кадр ось це допоміжний. Ми відміняємо її корекцію, додаємо абсолютну систему відліку. Далі ми змінюємо інструмент, запускаємо оберти на робочій подачі 85 мм за хвилину. фрезеруємо. y 0, тобто ми по Y не переміщаємося, Z, опускаємося на 2,5. десятки І далі їдемо по X 175. Фреза стоїть тут в мене. Турцова діаметром 100 мм. 10 пластин. Пластини з напайками, ВК8. Ось Сталь, ну так звана підстаночна, яка попалася, скоріш за всього, щось похоже на сталь 45. Ну, обробляється так добре. Ви бачите, вже всі грані відфрезеровані. Розміри такі довільні. Скажімо так, головне, щоб була частота поверхні, така більш-менш і Ну, граней. Зараз будемо пробувати запускати. Ну, ще можу показати так здалеку. Ось, електрошафа, гідростанція. Ну, зараз так буде трошки гудіти. Ось, поїхали. Так, вибиваємо кнопку RESET. Боротики тут стоять на електрошафі. Тут також. Значить, для початку е запускаємо гідростанцію ось клавіша, спуск гідростанції. Ось гідростанція запустилася. Так. І беремо, нажимаємо цикл старт. Вибираємо, щоб підтверждаємо, що вставили інструмент Т1 і нажимаємо пуст. чуєте, включилися оберти, Протики стоять 315 нижний красный департамент. 2,5 міліметра, як бачите, збере, не погано. Сонок жорсткий, жорстких вистачає. Ну що вихід призи, зараз вона прийде повністю до заготівки.

Давайте перевіримо тиск масла, який інтерстанції. Так щоб не функціювало. Ну, отак от процес проходить здалеку. Ось пішло холосте переміщення фризи по програмі. Ось так от, ну можна ще зблизька показати так от в зубці фрези. ну Якість поверхні так в принципі мене влаштовує. Так що лишається зняти за усню і будемо фрезерувати чистий контур. Ну, а це вже буде в другому відео. В наступному. Все, дякую за увагу. До наступних зустрічей.